Підкомісії Європарламенту з питань безпеки та оборони заявили, що військові інструктори країн Є С підготували вже двадцять чотири тисячі українських військовослужбовців.
И чего нам делать?
Члени цієї комісії оцінили військову підготовку українців у тренувальних центрах Німеччини та Польщі. Метою їхньої діяльності є підготовка тридцяти тисяч українських військовослужбовців. Що буде далі, буде залежати від ситуації на полі бою та потреб України. Там наголосили, що Є С надаватиме Україні військову допомогу настільки довго, наскільки буде потрібно, і зазначили, що не слід недооцінювати можливості Є С та міцне партнерство країн Заходу щодо підтримки України.
Вітаю вас.
І якраз хочемо з вами розпочати, безумовно, з теми засідання Ради Україно-НАТО. Ця зустріч відбувається на рівні послів. Сторони проводять консультації щодо безпеки у Чорному морі та зернового експорту. Ну і напередодні зустрічі у своєму зверненні Володимир Зеленський наголосив, від безпеки чорноморських портів залежить стабільність на ринку продовольства у цілому світі.
Світ знає, що з безпеки наших чорноморських портів починається спокій та стабільність на світовому продовольчому ринку. Зараз той час, коли важливо зібрати врожай рішучості, безпекової рішучості, щоб згодом нікому не довелось опинитись в ролі збирачів врожаю хаосу ані в країнах Африки, ані будь-де на інших континентах. Продовольча безпека – це глобально важливий пріоритет і частина української формули миру.
Пане Костянтине, ну просте запитання, яких рішень слід очікувати, власне, чи зможуть напрацювати саме такі рішення, які забезпечать експорт українського зерна, ну і не дадуть Росії зірвати цей процес, що вона зараз робить дуже, Росія саме цілеспрямовано і швидко, зокрема від атаки по нашій інфраструктурі, по нашим портам. Так от, чи спроможеться Захід напрацювати і реалізувати саме такі рішення? Як ви бачите цей процес?
Ну, передусім по засіданню Ради Україна-НАТО, я вважаю, що це був політично важливий крок, тому що це було, по суті, перше таке змістовне засідання Ради після його затвердження і інаугураційного засідання, яке відбулося у Вільнюсі.
Так.
Тому з цієї точки зору дуже добре, що нам вдалося його скликати. По-друге, як це показало засідання, ми можемо його в будь-який момент скликати, і тепер Угорщина не має права вето, і це теж дуже добре, на відміну від Комісії Україна-НАТО.
Це важливо.
По-третє, це дуже важливо, що ми в такий спосіб об'єднали всі країни Альянсу навколо нашої проблематики, проблематики зернової угоди. І це засідання якраз показало, і його скликання, що цією Ця тема є темою і проблемою не лише тепер України відтепер, а й країн Альянсу. Звичайно, дуже хотілося б, щоб по суті, тобто рішення якісь були прийняті конкретні. Враження, якщо ми скликаємо такий важливий орган, то ми б очікували якісь важливі рішення, принаймні якісь послати сигнали Росії. Звичайно, як на мене, дуже важлива була позиція Туреччини. Ви правильно відзначили, що це була зустріч на рівні послів, але дуже добре, що українська сторона була представлена на рівні віце-прем'єра Кубракова і дала змогу, я думаю, фахово окреслити ситуацію, яка зараз відбувається.
Послів.
Дуже важливо, що країни Альянсу чітко підтвердили, що дії Росії і дії Росія – це небезпека для всього регіону Чорного моря. Це дуже добре. Я би, наприклад, хотів би почути якісь ідеї на кшталт, наприклад, опрацювати можливість, і тут, звичайно, позиція Туреччини була важлива, перспективу закриття, наприклад, Босфору і Дарданели з боку Туреччини, у разі, якщо Росія буде поступати в такий спосіб. Як я розумію, за підсумками цього засідання вони залишили, знаєте, такий маржу для маневру для Росії, і я так розумію, ближчим часом Туреччина, турецьке керівництво і, зокрема, президент Ердоган будуть комунікувати з Росією на предмет з'ясування, що стояло за рішенням Путіна припинити дію угоди. Чи вона похована назавжди, чи все-таки є шанси її відновити. Саме, я, я так розумію, такі сигнали, такі наративи і звучали під час цього, цього засідання. І, звичайно, я дуже сподіваюся, що це буде також потужний сигнал і африканським країнам, тому що, ви знаєте, важливо, що ця, ця, ця рада відбулася напередодні проанонсованого так званого саміту Росія-Африка.
Саміт Росія-Африка.
Да, це також сигнал так званому глобальному півдню, зокрема країнам Африки, про те, що про важливість зернового коридору і, і важливість того, щоб воно, він був відновлений. На мій погляд, дуже важливо також тепер залучати до цього діалогу, це має бути не монолог, до діалогу якомога більше країн Африки, для того, щоб привертати не лише країни, які, як Україна, продає зерно, да, а ті країни, які потребують цього зерна, цієї продукції. Це важливо.
Ну, тоді невеличке уточнення, якщо ми вже згадали оцей от саміт Росія-Африка, який має відбутися двадцять сьомого — двадцять восьмого липня, напередодні абсолютно офіційна інформація, що дві третини з лідерів африканських країн, які мали прибути на цей саміт, а вони заявили про свою відмову бути на ньому. Так? А ще раніше дуже жорстко з критикою виступили з приводу виходу з зернової угоди Росія, нагадаю, Каїр і Кенія. Тож, наскільки їхня позиція, зокрема, і вплине вплине загалом на реалізацію експорту українського зерна західним світом? На докладання що, що найбільше зусиль. Тому що, приміром, а в те, що Туреччина і країни НАТО виставлять для конвою свої кораблі, я відверто скажу, я не вірю.
Е, <clears throat> ну, давайте так.
Так.
Я думаю, що е, на наших очах зараз відбувається е, боротьба за позиції так так званого глобального півдня. Ну, передусім, в даному випадку за африканські країни.
Так.
Дивіться, Путин скликає вперше за останні, якщо не помиляюсь, чотири роки саміт, останній був у дев'ятнадцятому році, якщо не помиляюсь, саміт Росія-Африка. Наш міністр закордонних справ зараз робить турне по африканських країнах і зустрічається з лідерами теж африканських країн. Паралельно дуже активно працюють наші посольства на предмет відкриття можливостей для експорту української продукції. Плюс активно працюють наші французькі, американські партнери. Я думаю, власне, якраз це є заслуга нашого, як кажуть, проукраїнського фронту в тому, що багато лідерів африканських країн відмовилися їхати до Росії для участі в саміті. І самі цифри говорять самі за себе. Якщо не помиляюся, в пресі є всього-навсього сімнадцять глав держав і десять глав урядів будуть брати участь. Це, до прикладу, в дев'ятнадцятому році, якщо не помиляюсь, сорок один глав держав і урядів брали участь у такому саміті. Тому на даному етапі будемо дивитися, як, як буде розклад сил, але дуже важливо, що на саміті в Росії не будуть представлені глави держав урядів ключових, найкрупніших африканських країн. Ви вже згадали про Кенію, я би ще назвав сюди Нігерію, Демократичну Республіку Конго. Тому я думаю, що це теж сигнал Путіну. І, звичайно, це, це важлива і дипломатична боротьба також.